Зараз ми вам покажемо, як правильно вставляти та виймати беруші. На ваших індивідуальних берушах є спеціальні кольорові індикатори, які допоможуть вам не плутати і правильно вставляти беруші в вуха. Індикатор червоного кольору говорить про те, що це беруша для правого вуха. Індикатор синього кольору говорить про те, що це беруша для лівого вуха. Тримаємо берушу так, щоб кольоровий індикатор був знизу. Після чого легким рухом, прокручуючи її, вставляємо у вушну раковину так, щоб беруша повністю зайняла простір вуха. Якщо ви відчуваєте, що беруша не зайняла своє положення, просто візьміть вушну раковину, відтягніть назад і проштовхніть ще раз пальцем саму берушу, щоб вона поглибилася у зовнішній слуховий хід. Як же дістати ваші індивідуальні беруші? Легким рухом ми можемо відтягнути вушну раковину назад для того, щоб зменшити вакуум у зовнішньому слуховому ході. Після чого вказівним пальцем ми можемо витягнути частину беруші назовні, прокручуючи наперед до очей, просто витягнути берушу. Дотримуйтеся цих простих правил, і ваші вуха будуть в безпеці.